Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді ексклюзив. Зараз всі коментатори, всі наші підписники підтвердять це слово, що це дійсно Тюран в ексклюзивному стані. Аргументую. Всі хейтери, диванні експерти, автованги, готуємо свої пальці писати на клавіатурі, що я не вірю, такого бути не може. До вашої уваги на розгляді Тюран з найменшим повністю підтвердженим пробігом в Україні 107 тисяч кілометрів. Не битий, не фарбований, без корозії від першого єдиного власника з рідним лобовим склом, з рідною оптикою на дуже приємній комплектації. Перейдемо до розгляду найкращого Тюрана в Україні у продажі. Не побоюсь цього слова, так як таких пробігів в Україні не існує. Пробіг абсолютно підтверджений. Хто слідкує за нами, той знає, що ми такі автомобілі дуже сильно любимо шукати, продавати, привозити, так як такі автомобілі дуже любите ви, наші підписники, збережені з найменшим існуючим пробігом музейні експонати. Дуже гарний колір даного Тюрана, приємний. Такий колір Volkswagen дуже личить, не маркий. Автомобіль на дуже гарній зимовій гумі, п'ятимісний, 2007 рік, 1,6 MPI, BSE, 75 кВт, 102 коней. Я не спіша пройдусь, покажу вам стан автомобіля, тому що тут навіть немає слідів експлуатації по автомобілю. Ні коцика, ні царапінки, ні вмятинки, ніде. Ні на бамперах, ні на капотах, ніде, нічого немає. Взагалі автомобіль без всяких технічних чи візуальних зауважень. Лінзована оптика, омивач фар. Корозія в слабких містах абсолютно відсутня. Дуже гарна зимова гума Goodyear. Подивлюсь зараз якого року, якщо побачу. 21-го року резина. Залишок десь 85%. Не спіша пройдусь по порогах, зверніть увагу, це еталон стану автомобіля по кузову. Преміальна резина Goodyear, всі чотири колеса. Видно, що попередній власник автомобіль дуже любив, купляв все найкраще для нього. Оптика вся рідна. Задній бампер, як буває часто, експлуатаційні сліди якісь мають при паркуванні. Тут взагалі немає, він як новий. Я вважаю, що це музейний експонат і по закону до 100 тисяч, можна казати, капсула часу. Тут 107, тому хай буде музейний експонат, тому що дійсно автомобіль дуже збережений. Краще стану автомобіля в Україні Тюрана з таким пробігом не існує. Я в цьому впевнений, я знаю всі автомобілі, які продаються сьогодні на ринках України, площадках, інтернет-площадках. Хто шукає максимальний музейний експонат, збережений автомобіль без єдиного підкраса, це ваш варіант. Я гарантію даю 100%, що це авто купить перший той, хто за нього приїде або залишить завдаток. І так, пройдемося толщинометром та розглянемо детально дане авто з найменшим пробігом в Україні. Я про це наголошую дуже багато разів для всіх, хто не зрозумів з першого разу. І так, перевірка стану лакофарбового покриття. Можна хоч кожний сантиметр пропікати, автомобіль взагалі музей. Абсолютний оригінал. Назавжди хороші машини з малими пробігами. Но в такому стані з таким пробігом я не думав, що я колись зустріну Тюран. Один єдиний власник салону. Це все каже багато. Це багато каже про стан автомобіля. Бережна експлуатація. Взагалі автомобіль весь в зазорчиках. Взагалі без технічних чи візуальних зауважень. От хочеться знімати таке авто, розказувати його, показувати. Дійсно ексклюзив. Розглянемо стан салону, роботи двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього цікавого дуже огляду. Видно, що автомобілю малий пробіг, фіксатори дуже справні, крепко тримають. Ущільнювачі всі на місці, передній склопакет. Блін, ну кнопочки, дивіться, матові, взагалі нічого не затерто. Це рідкость, вони тут облазять. Ідеальніший стан. Круїз, контроль, стан керма. Зверніть увагу, не перешите, не фарбоване, не відновлене. Оригінальний стан керма з пробігом 107 тисяч. Сидіння не перешите, не відновлене. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Зверніть увагу на стан кнопочок. Взагалі немає ні царапинки, ні коцика, це велика рідкість. На перемикач передач. Він як новий. Тут все як новий, як в стані, коли автомобіль виїхав з салону. Покажу дублююча наклейка, всі відмітки по кузову, по кожному є. Задній ряд сидінь в такому ж стані збереженому, взагалі без зауважень. Повний трансформер, ці автомобілі за того люблять.
Корозія навколо ляди відсутня, на кантах відсутня, пошкоджень ніяких немає, амортизатори тримають. Пластик весь, зверніть увагу, взагалі без натяку. Ні коцика, ні царапинки. Я не знаю, як на ньому можна було так їздити, щоб зберегти автомобіль з 2007 року в такому стані. Дивіться, нічого не крутилось, не знімалося. Автомобіль у нас п'ятимісний. Тут все, що німець нам залишив. Що там у нас запаска? Так, ремкомплект ось такий ось, як іде. З цієї сторони такий же самий збережений стан. Ні коцика, ні царапинки, нічого немає. Часто явище, коли кидають ремні безпеки, тут є царапини, тут їх немає. Карти не провищі, пластик весь без пошкоджень. Передній ряд сидінь так же само. Корозії взагалі абсолютно немає. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалася. Ну, дуже багато. Загальний стан автомобіля — це як пазл. Ви складаєте все до кучі, бачите результат і правильні відповіді на свої питання. Стан керма, кнопок сидіння взагалі показує, що автомобіль дуже збережений, все в такому заводському матовому стані. Бардачок з охолодженням. І так, перейдемо до основного і вашого улюбленого пробіг, підтверджуючі документи. І так, з 2007 року Андреас Вінфрід, 0 власників, 0 переоформлень, один власник з салону. Дуже велика кількість якісного обслуговування за всі роки на одному тому ж самому СТО документів. Автомобіль підтверджено пробіг п'ятьма методами. Станом автомобіля, це само собою, техоглядами, з техоглядом німецьким, от дивіться, 104 тисячі було в 2022 році. Обслуговуванням автомобіля, сервісною книгою і всіма мітками по кузову про обслуговування. Тому що тут, що те, що тут рідний пробіг, це беззаперечний, неоспорімий факт, підтверджений п'ятьма способами. Вже при детальній необхідності я маю ще козирі в рукаві, які підпоказують, що дійсно рідний пробіг. Остання мітка в сервісній книгі 93 тисячі в 2018 році, 93 тисячі 771 кілометр. І тут вуаля! Видно, що старий беджик про заміну мастила, 5В30 до сих пір заливається, 93 тисячі 771 кілометр, в тому ж сама дата обслуговування. Все сходиться. Видно, що це все в оригіналі. Всі відмітки є по обслуговуванню даного автомобіля. І круто, що воно, бачите, автобайер.
Печать і чеки Автобеєр. Все сходиться. Пробіг тут найменший, тут в жодного автомайстра чи в жодного автопідборщика не підніметься язик сказати, що тут нерідний пробіг. Тут дійсно найменший пробіг в Україні. І так, розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього дуже цікавого огляду автомобіля. І так, перевірка роботи двигуна, 107 тисяч пробігу. Мотор часи. Працює тихо, рівно, без технічних зауважень. Оптика вся рідна, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Комплектація з амортизатором. Дивіться, обезшумка капота в якому стані. Збережена, не пошкоджена, це велика рідкість. Всі ущільнювачі на місці, корозії ніде немає, навіть натяку. Підкапотний простір взагалі музейний експонат. Мотор чистенький, ніяких потьоків немає, акумулятор Bosch. По компресії тут ніяких питань немає. Не димить, не троїть, не сапунить. Тихенько, рівненько працює двигун. І так, сьогодні разом з вами, на мою думку, ми оглянули детально автомобіль в максимально збереженому стані. Я вважаю, це дуже достойний огляд, дуже достойний автомобіль з найменшим повністю підтвердженим, абсолютно беззаперечно пробігом в Україні 107 500 кілометрів. Автомобіль на достойній комплектації, парктроніки, лінзована оптика, клімат-контроль, круїз-контроль, підігріви сидінь, омивач фар, рейлінги, дуже в гарному кольорі, на гарній зимовій гумі Goodyear, без технічних візуальних зауважень. Стан автомобіля наближений до нового. Знайти в такому стані – це рідкість рідкісна. В нас ще не було. В нас були автомобілі з малими пробігами, але Touran з таким пробігом і в такому стані вперше, взагалі без всяких технічних та візуальних зауважень. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку. А, до речі, з останнього я згадав, тут повністю по кругу замінені всі 4 колодки нові. Так німець сказав. І так, автомобіль бо взагалі без зауважень. В кожному відео я кажу, що не зволікайте, будьте першим, телефонуйте. Якщо вам авто сподобалось, не втрачайте час, дзвоніть до нас, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас в місто Вінниця, вулиця Василенка. Ми завжди маємо гарний вибір дуже достойних автомобілів з підтвердженими пробігами, в збережених станах по кузову, в приємних комплектаціях. Всі наші автомобілі ми купляємо, доставляємо особисто своїми евакуаторами від власників, і абсолютно всі наші автомобілі проходять технічну перевірку на СТО, при потребі обслуговуються. Так як і в нас є послуга доставки, ми впевнені в наших автомобілях, в їх технічному стані на 100%.
Часто у нас буває, коли ви телефонуєте, автомобіль вже під завдатком або проданий, тому не зволікайте, це дуже достойний, дуже збережений варіант, який прослужить вам дуже багато років. Я надіюсь, ви почули мене повністю детально і уважно, і надіюсь, свої емоції від даного автомобіля, від його збереженості, від його дійсно класного стану я сьогодні зміг вам передати. З вами був Женя, підписуйтесь на наш канал. Ми завжди стараємося привозити цікаві автомобілі в дуже збереженому стані, які легко продаються. Touran – це дуже народний автомобіль з 1.6 MPI мотором, на них дуже великий попит. Кому цікаве дане авто, телефонуйте.